Сегодня у нее свет дома горел.
Відбувся ворожий ракетний удар по місту Курахове двома ракетами типу «Іскандер». Ракетний удар був нанесений по приватному сектору, де знаходяться двоповерхові та п'ятиповерхові будинки. По постраждалим доповідаю, це 15 поранених цивільних осіб і один поліцейський. Всіх поранених силами поліції, ДСНС, військової адміністрації евакуйовано до лікарні та надана перша медична допомога.
Майже півбудинку повністю зруйновано. Багато уламків, ну і вирва, як можна побачити, дуже величезна. Десь метрів. Вирва десь метрів 5 глибиною, може навіть більше. І в діаметрі до 10 метрів.
Разрушена полностью, не предназначена для жилья. Вынесла полностью стену в коридор. Батареи поотрывала, все перестенки, все поразбивала. Ну, в доме, ну, почти все жилые квартиры были.
Тут від другого місця прильоту. Ось бачимо вирву від снаряду. Ось вона. Уламки розлетілись, пошкодили, дуже суттєво пошкодили будівлю. Ось вони, якщо ми бачимо, ось уламки від ракети. Ось так виглядає квартира. Все зруйновано повністю.
Ну, когда выходила, дверь вынесла, как раз получилось, что дверью зацепила. Ну, здесь нельзя было выйти. Мы только в комнатах были. Окно только поставили в третьей комнате и выбило.
В результаті нічного обстрілу пошкоджено 20 багатоповерхових будинків і один будинок зруйнован повністю. Зараз силами комунального підприємства проводяться заходи з обстеження цих будинків та приймаються заходи з відновлення електропостачання, водопостачання, відновлення покрівель і вікон.
Проводиться наразі евакуація населення з центру ураження. На даний час відкрите кримінальне провадження Службою безпеки України.